Навіщо ми замовили дорожчий диван, якщо у нас є такий самий, тільки дешевший?
Ну, він трошки не такий, цей коштує двадцять дві тисячі, той вісімнадцять, хоч той і більший диван. Зараз покажу два, а ви самі оцінюйте, який би ви обрали. Ця тахта називається Coin, тахта в форматі, тому що займає всього два, двісті п'ять сантиметрів по довжині, зі спальним місцем метр шістдесят на два. Виглядає, як на мене, стильно. Там на кухню в сучасні інтер'єри підійде ідеально. Тут іде трішки складніша система розкладання. Отут є така спиночка спеціальна, бачите? Щоб розкласти диван, треба її перекинути. Вона зроблена для того, щоб у вас комфортне було по глибині сидіння самого диванчика. Висуваємо короб. Да. Тут у нас ніша для білизни йде всередині, і матрасик у вас розвертається на короб. Це викатна система розкладання. Вона супер проста, тут ламатися нема чому, і при ній у нас у вас виходить рівне спальне місце метр шістдесят на два. В цілому можна для щоденного сну використовувати, але є кращі механізми для щоденного сну, для диванчиків. Тобто диван гарно виглядає, в нього цікава система розкладання, в нього комфортна глибина посадки за рахунок ось цієї спиночки. Тому двадцять дві тисячі, як на мене, адекватна ціна за такий розмір. Якщо ж переходити до диванчика Риф, він у нас коштує вісімнадцять, хоча він більший. Там у нас два метри була ширина, тут два тридцять п'ять. Наповнення майже ідентичне в диванах, і на вигляд вони дуже-дуже схожі. Спальне місце тут, правда, менше. Хоч диван і більший, але спальне місце там було метр шістдесят на два, тут сто сорок п'ять на сто дев'яносто. Розкладка простіша. Теж є ніша, до речі, велика. І спальне місце повністю рівне. Тобто тут менше спальне місце, більший розмір диванчика. Якщо площа дозволяє, можна ставити і риф, насправді. Він і комфортний, і більше людей навіть сяде на таку ширину диванчика, тут метр дев'яносто сидіння. Обирайте будь-яку з моделей, можна їх взяти в оплату частинами, деталі на сайті SOLOHA точка ю а.